Друзі, вітаю вас! Такий чудовий день. Озирніться довкола. Що ви бачите? Навколо нас багато різних предметів. А чи помічали ви, що є щось таке, що існує лише в одному екземплярі? Якщо ми подивимося вдень на небо, що ми там побачимо? Ми побачимо хмари і сонечко. Скільки хмар? А скільки сонечок? А що ми побачимо на небі вночі? Ми побачимо багато зірочок і один місяць. А скільки дерев у парку ви бачите? Скільки ліхтарів? А що тут лише по одному? Скільки вушок у зайчика? А скільки хвостиків? Що у нас на обличчі лише по одному? Один ротик, один носик. Ми з вами побачили одне сонечко, один місяць, одну ялинку, одного зайчика. Тобто кожного предмету по одному. Для того, щоб записати кількість предметів, люди використовують цифри. Цифри – це знаки для запису числа. Якою ж цифрою позначити одне сонечко? Одиничкою. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Одиничка приготувала для вас цікаві завдання. Роздивіться малюнки і скажіть, на що схожа одиничка. Спробуйте знайти всі одинички. Викладіть одиничку з конструктора. А тепер порахуйте. Це киця Мура, і вона на малюночку. Навколо неї кошенята. Скільки кошенят?
Оля, Юля, Валя, Ната. Он дівчаток як? І зітха малий Тарас. Хлопчик я між вас. На килимі розклала Ната чудових іграшок. Приходьте гратися, бо він просторий килим, хоч. Чим ми позначаємо число та кількість предметів? З якою цифрою ми сьогодні познайомилися? І останнє завдання від одинички. Знайдіть предмети та речі у своїй кімнаті, яких є лише по одній.